Катаклізми, землетруси, цунамі, і у мене вже є цілий прогноз на YouTube-каналі, але сьогодні ми ще цю тему обговоримо. Я ще дещо добавлю, деякі факти, щоб ви розуміли, куди ми рухаємося, тому що це дуже важливий аспект. І кліматична тема – це е, важлива тема, тому що Земля нам буде сповіщати про те, що насуваються певні катаклізми. І нам важливо розуміти, що тема північного сяйва, коли ми бачимо ми, е, у соцмережах зелених відтінків і так далі, але коли воно, оце північне сяйво, буде вже червоного кольору, то ми, ми бачимо так само ще стовби, у яких теж вже почав появлятися червоний колір. І оце е, північне сяйво, воно підходить все ближче і ближче до екватора. І це лякає, тому що це веде до великих глобальних змін у самій Землі. І ви маєте це розуміти. Це предвісник того, що наближаються наступні катастрофи. І е, ми бачимо ці світові стовби, і воно про те, що аномально почало мінятися магнітне поле Землі. І на планету Земля входить космічне облучення, радіація. І це космічне облучення, воно якраз і міняє е, саму природу цього всього, і міняється забарвленість оцих е, стовбів і північного сяйва. І коли ми бачимо червоне, е, це про те, що є аномальні зони, там, де магнітні, магнітне поле і силові лінії набагато слабше. І це серйозна проблема для планети. І всі ми дихаємо киснем, ви про це знаєте. А наше магнітне поле, воно як захисне поле цього кисню. І подивіться, що зараз відбувається з киснем. Ми вбили океан, ми вбили екологію, ми вбили флору планети. І магнітне поле ослабло. Це призводить до серйозних порушень, знищення молекул воздуху кисню у нашій атмосфері. Воно поки що не критично, але виникає взаємозв'язок між молекулами, а це вже серйозно. І ми чули вже неодноразово про Бермудський треугольник, що там все пропадає. Це про те, що там якраз настільки сила магнітного поля сильна, що вона притягує до Землі літаючі об'єкти, кораблі і все, що з цим зв'язано.
Це можна назвати такими турбулентними ямами. Патологічно аномальна зона можна ще назвати. І ми зараз побачимо такі турбулентні ями ще більше, як вони будуть утворюватися. Ми побачимо, що знову почнуть падати літаки, літальні апарати різного характеру. І цих воздушних ям зараз на планеті Земля буде ставати набагато більше. І настане той час, коли людина не зможе літати в літаках, ми не зможемо плавати по океанах, ми зможемо дихати, але тут теж будуть виникати певні проблеми, якщо ем, діло буде йти і надалі, так як воно йде. Через ці аномалії у магнітному полі буде все більше і більше смертей. Смертей серед людей, просто випадкових смертей, тому що поле зараз сильно хаотичне, і цей хаос він затягує. І в районі Мар'янської впадини е, там найтонша земна кора, і якщо там відбудеться оцей прорив магми, це буде сильний гідроудар, який знищить планету. Е, тому Мар'янська впадина, вона найнебезпечніша. І е, ми побачимо, що вулкан Ахія у Мар'янській западині, він теж почне дихати. І там е, теж йде про виверження, тема виверження. І ми бачимо активації, е, які зараз уже рухаються в сторону цієї Мар'янської впадини. І зі сторони Японії вулкани вже активувалися, вулкани вже включили свою активність. Ми побачимо те, що тварини викидаються на берег. Ви думаєте, це просто так? Ні, це не просто так. Це тому, що океан втрачає свою солоність. Це про те, що океан втрачає е, свої е, патогенну мікрофлору, патогенна мікрофлора розвивається в океані, і ці всі тварини, вони не можуть вижити у цій мікрофлорі. Тому у нас зараз відбуваються катастрофи на усіх рівнях, і вам важливо це знати і розуміти, до чого призводить наша життєдіяльність, наші викиди, наші заводи, наше хімічне производство, до чого це все веде, до чого, куди ми рухаємося, в яку сторону ми рухаємося. Ми рухаємося в сторону катастроф. І для тих, для кого важливо зараз берегти своє здоров'я, я знаю, як це робити, я знаю, як взаємодіяти з собою. Ви можете приходити на консультації, записуватися, я буду з радістю розбирати ваші проблеми і допомагати вам з них виходити. Друзі, аналізуйте те, в якому світі ви живете.